П'ятниця, п'ятнадцяте березня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ввечері агресор вдарив по Нікополю з важкої артилерії, пошкоджені п'ятиповерхівка та промислове підприємство. Ворог цілий день гатив по місту і вчора. Постраждали шестеро людей, а у Кривому Розі ще двоє місцевих звернулись по меддопомогу після ракетного удару дванадцятого березня. Ворог атакував вночі безпілотниками і Вінниччину, є загиблі. Усі подробиці далі у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона є з нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Про ситуацію в області. Нікополь знов під вогнем ворожої атаки артилерією та дронів «Камікадзе». Завчора місто зазнало сім ударів. Росіяни гатили із самого ранку, били по житлових кварталах. Внаслідок влучань постраждали шестеро людей, в тому числі семирічний хлопчик. Всім надали медичну допомогу. В квартирах зруйновані стіни, побиті фасади та вікна. А у Кривому Розі ще дві людини звернулись по медичну допомогу. Загалом через теракт дванадцятого березня постраждали п'ятдесят два місцевих жителя, серед них тринадцять. Це діти. Досі в лікарні перебувають шістнадцять людей. Щодо ситуації в цілому по Україні, вночі ворог атакував дронами Вінниччину. Один з ворожих Б П Л А влучив в житловий будинок. На ранок вже двоє загиблих. Постраждала вночі жінка, померла вранці в лікарні. Ще четверо госпіталізували. Двох мешканців ДСНСники деблокували з-під завалів та передали медикам. Загалом вночі ворог запустив по Україні двадцять сім шахедів. Усі збили сили П П О. Росіяни атакували сім областей, п'ятнадцять дронів збили на підльоті до Києва. І на цьому в мене все. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Шпигував за далекобійною артилерією Збройних сил на Дніпропетровщині. п'ятнадцять років ув'язнення отримав агент російської Еф Ес Бе. Зрадник виявляв місця базування реактивних систем «Хаймарс» та високоточних гаубиць. А ще зловмисник фіксував наслідки ворожих атак, зокрема і по енергооб'єктах. Фото відправляв кураторам, аби ворог відкоригував повторні удари. Запроданця затримали у жовтні двадцять другого, нині ж суд його визнав винним у державній зраді.
Лише дивом ніхто не постраждав. Масштабна пожежа просто у середмісті Дніпра. За попередньою інформацією, загорілась квартира на верхньому поверсі. Далі вогонь поширився на дах будинку. Площа займання сягнула шістсот квадратних метрів. На щастя, обійшлось без жертв. Трьох людей надзвичайники врятували з квартир на четвертому поверсі. Інші мешканці будинку самостійно вийшли на вулицю. Наразі правоохоронці встановлюють, що стало причиною загоряння. Вкрали з державного нафтопроводу п'ятдесят тисяч літрів сировини на півтора мільйона гривень і ще на півмільйона завдали збитків. Зловмисники розробили зухвалу схему. Буквально врізались у магістральну трубу у Дніпропетровській та Полтавській областях. Помпою викачували нафту у спеціально обладнані машини і транспортували на нафтобазу у Черкаській області. Там переробляли сировину на продаж, аби ж на підприємстві не виникало підозр. Вкрадене пальне заміняли звичайною водою. Організатор злочину, тридцятирічний чоловік з Полтавщини, залучив двох спільників з Кривого Рогу, а ще допомагав в оборудці власник бази на Черкащині. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Вилучили обладнання для перекачування нафти та інші знаряддя пошкодження нафтопроводу. Також вилучено бензовоз понад дванадцять тисяч літрів нафти, спеціально обладнаний автомобіль КАМАЗ для перекачування сировини та дві вантажівки, які перевозили викрадене. Учасників злочинної групи, включаючи організатора, безпосередньо затримано після вчинення чергового злочину на території Дніпропетровської області. Останнім повідомлено про підозру і судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Тисяча мотанок для З С У. Дніпровська майстриня робить мініатюрних ляльок і продає їх, щоб зібрати гроші українським захисникам. Зараз волонтерка на півшляху робить п'яту сотню міні-оберегів. Яку назву має ця серія мотанок і чи є вже тема для наступної, розповість Олена Петроченкова.
Є така легенда, якщо створити тисячу паперових журавликів, то здійсниться будь-яка твоя мрія. Я вирішила, чому б не зробити свою українську таку легенду, створити тисячу маленьких мотанок.
Ольга робить різні обереги, але зараз створює мініатюрних ляльок. Вони з мізинець. Саме на них зупинилась для авторського волонтерського проєкту.
І навіть досить такі сурові дорослі люди, коли дивляться на неї, там беруть до рук, у них одразу змінюється обличчя, вони такі сяють.
Мета проєкту «Тисяча мотанок» – створити міні-ляльок, продати і зібрати гроші для Зе Ес У. Ціна одного оберега – сто п'ятдесят гривень. Майстриня об'єднує їх за темами. Зараз працює над серією «Гірчиця і мед».
Наше життя не суцільний мед, а завжди є крапелька гірчиці, а зараз взагалі навпаки майже Одна гірчиця, і добре, що як є хоч якась крапелька меду.
Нині майстриня на середині проєкту створює п'яту сотню мініатюрних ляльок. Робить це без молитов, як це було в давні часи, але з добрими думками, щоб ляльки були сильними оберегами.
Мотанки роблять або з хрестом, або з чистим обличчям, з виразом обличчя, там нос, рот, очі не роблять. І мені щось ближче робити їх саме з хрестом.
Зараз Ольга купує матеріали за власний кошт, але усі охочі можуть підтримати її волонтерський проєкт «Тисяча ляльок для зе ес у» і навіть запропонувати назву наступної серії.
Буде така от нова сотня, називатися «Пікселі».
Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Розірвана сонна артерія, рвані рани по усьому тілу та величезна крововтрата. У Дніпрі медики рятують військового, який після важкого поранення майже не мав шансів. Хто ризикнув і витягнув його з поля бою та як з такими травмами медикам вдалося зберегти життя захиснику? Наші журналісти розкажуть.
Вспышка, я ослеп, оглох, наверное, мне перерезало сразу артерии. Все, я упал и все. Вот это последнее, что я помню. А потом очнулся здесь.
Так Володимир згадує хвилини, що могли стати останніми в його житті. До війська чоловік долучився добровільно на початку повномасштабного вторгнення. Боронив країну на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Нещодавно, виконуючи бойове завдання, воїн отримав тяжке поранення. Двоє його побратимів загинули.
Ми вночі виїхали на працю, вийшли з машини, пройшли буквально п'ять метрів. Перший прихід сто двадцятого міномету. Як потім оказалось, побратим сразу погиб, з яким я був. Нас було дев'ять чоловік, сім триста, два двісті.
Життя вцілілих під ворожим вогнем врятував їхній побратим. Вивіз з поля бою та доправив у Покровськ. У Володимира були рвані рани, поранене стегно, а ще пошкоджені сонна артерія та яремна вена. Три доби чоловік був у комі. Місцеві лікарі провели складну операцію, а потім перевезли на лікування до Дніпра. В нашому місті медики провели військовому ще кілька складних втручань.
Ми бачимо ось тут спіралі і спеціальна клейова композиція, які закрили от уламки. І от те, чим ми закривали кровотечу, і кровотеча прямо на столі була зупинена, що дало шанс цьому пацієнту.
В операційній військовому вшили артерію та перелили щонайменше чотири літра крові.
Відновлювався спочатку дуже повільно. А головне, що зразу після такого важкого ускладнення, яке пройшло після вибуху, були на місці ті, хто надав першу допомогу.
Медики кажуть, нині Володимир поступово оговтується. Незабаром його переведуть на подальше лікування у столицю, а потім на нього чекає тривала реабілітація.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
В пам'ять про героя у Кам'янському відкрили меморіальну дошку на стіні першого ліцею. Саме тут навчався наймолодший полеглий воїн міста Даніїл Філіпчук. Хлопець загинув під час бойового завдання у травні двадцять третього під Костянтинівкою. Посмертно його нагородили орденом за мужність третього ступеня. Даніїл пройшов серйозний конкурсний відбір та потрапив на навчання до Великої Британії. З січня минулого року був контрактником в третій штурмовій на базі підрозділу «Азов». Обіймав посаду штурмовика-гранатометника.
Він був занадто справедливий, він не, терп, не дуже не терпів неправду. Він готовий боротися страшне за це. І вирішив, поїхав в Київ, пройшов отбор, був уверений, що він пройде його.
Загинув всього-навсього за три тижні до свого дев'ятнадцятиріччя. Наш обов'язок святий робити все для того, щоб ні одне ім'я ніколи не було забуте.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.